Так, про всяк випадок, коротеньке доповнення, так, до попереднього відео. Ось м'якеньке кільце. Максимально охайно, обережно його знімаємо. Яким чином це роблю я? Отакого плану інструментом. Отакого плану інструментом. Пласка насадочка. Підбираю подовжувачі, залежить від того, де треба мені залазити. Вставив, прокрутив, вставив, покрутив, вставив, покрутив. Як консерву. Клац, клац, клац. Ідеш по контуру, м'якенько, легенько, без насильства. На певному етапі воно у тебе сходить. Все. Далі просто знімаємо зі шпильок. Ось. Отут я трубку обрізав біля мехвода. Це з'єднання у мене залишається. Все, будемо розбирати, будемо дивитися, що за проблема. І ще не згадав у попередньому відео один з важливих елементів діагностики і визначення так, що проблема саме найбільш ймовірно, скажімо так, у водяному насосі. Це коли знизу труби у нас водяні холодні, так, нижче мотора вони холодні, спереду і ззаду. От, там дотягуєтесь або з боку коробки, так, пробуєте і нас від, від коробки до водомасляного вузла, до комбінованого вузла. Якщо знизу у нас понад землею водяні труби холодні, зверху гарячі, значить таки проблема, скоріш за все, найбільш вірогідно, у водяному насосі. Якщо, як у нашому випадку, так, з цією машиною, трубки у нас були більш-менш однаково теплі і знизу, і зверху, і при цьому ознак життя в бачку розширювання не було, значить проблема, скоріш за все, цілком ймовірно, не в водяному насосі, а в, ну, в решті контуру, так, в трубках, насамперед, тонких парових, або в решті контуру, де там в інших трубах, так, в самому моторі.
Значить, водяний насос. От до нього ціла так звана рюмка, так, вал привідний, шлицевий, немає ознак псування. Все виглядає цілком пристойно. Але ми вирішили поміняти, і крильчатка на тому насосі була нормальна, але ми все одно вирішили його поміняти. Чому? Тому що нам не сподобалося, як погано крутилася та крильчатка. Тобто ось тут крутиться двома пальчиками із відчутним, звісно, зусиллям, але тим не менше. Ніде не підклинює, гарно, файно крутиться. А там, ну, прям дуже доводилося з великим зусиллям його крутити. Ми не думаємо, що це критично, але є можливість, то поміняли на те, що крутиться легше. От, зробили паронітову прокладочку і будемо ставити. Тут я вже не хочу знову туди лізти. Від'єднав трубку загальної подачі масла до мотора. І тут в одному місці роз'єднав водяний контур, бо не пускало мені витягнути насоса. І також відрізав хомут, від'єднав трубку спуску води. І сам насос водяний тоді вже вийшов. Ну, тобто, як завжди в усьому, дивіться, що вам там заважає, не можете обійти, від'єднали, без фанатизму, звісно, і помчали далі. Так, і з водяною помпою наразі ніби все. Дякую за увагу. На все добре.